Усім привіт, дорогі друзі! Мене звати Настя і я ведуча ток-шоу «Ковчег Live». І сьогодні у нас у студії новий формат відео. У нас сьогодні буде сімейне інтерв'ю, і у нас в гостях прекрасна родина служителів, засновники дитячого клубу «Плюс Ван» Паша та Іра. Також Павло є відповідальним за дитяче підліткове служіння у Харківській області церков У Ц Х В Е. Вітаю вас!
Вітаємо.
Вітаємо.
Мікрофон. Ще раз. Друзі, просимо вас підписатися на наш канал та поставити цьому відео лайк, щоб продвигати християнський контент на YouTube. А ми переходимо до запитань. Зараз у нас буде невеличка активність. Ви можете назвати свого улюбленого персонажа із Біблії, але не називати його ім'я, просто описати. А наші любі глядачі можуть написати у коментарях, якщо здогадалися, хто це.
Нам одного чи
Ні, разних.
ти перша?
Він дуже смиренний, був улюбленим у своїй сім'ї. З однієї сторони улюбленим, а з другої, а з другої сторони нена, ненавидим братьями. Ненавидим братьями.
М,
Короче, мне, можна я буду більше молчать?
Я, хо- я хотів, я хотів просто сказати про того ж персонажа, але скажу про іншого. Він е, багатогранна дуже людина. Він і воїн, і цар, і е, автор деяких е, псалмів і пісень.
Угу. Добре, дякую. Розкажіть, будь ласка, про свою біографію по окремості.
Про себе розповісти, так?
Угу.
Мені тридцять років, мене звати Ірина, у нас четверо дітей, старшому сім, молодшому два роки. Я сама з Луганської області, вийшла заміж у, за Павла, і зараз ми проживаємо у Харківській області. Що ще сказати? Ми є служителями у церкві «Ковчег», дитяче підліткове служіння, і я дуже люблю дітей, мабуть, все.
Супер, дякую.
Мене звати Павло, е, в мене також четверо дітей. От, е, дуже люблю своїх дітей, дуже люблю свою дружину. Е, не знаю, що ще сказати. Служу в церкві «Ковчег». Е, дуже полюбляю техніку. Мені подобається проводити час з технікою. Ну, коли в мене не проводжу з сім'єю і в служінні час, проводжу час з технікою. От. Люблю дітей.
Дякую. Ну, а тепер вопросы, да? Угу. Розкажіть, будь ласка, історію вашого знайомства.
Мені розказати? Ну, якщо я розка- розказую, тоді я зі свого боку і розкажу. Е, її найкраща подруга Іри жила, не пам'ятаю скільки років в Харкові, десь роки три, можливо. І коли Іра приїхала до неї в гості, от, я її побачив, вона мені сподобалась. От, я так молився, роздумував, і через певний час, через дев'ять місяців після нашого знайомства, ми одружилися. От.
Супер.
Коротше кажучи, її подруга приїхала десь плюс-мінус на три роки в Харків і поїхала назад, а Іра приїхала на декілька днів і залишилась тут. Ну, ну, ну можливо, навіть назавжди, да.
Назавжди. <laughs> Класно, дякую. Так, далі. Як ви поєднуєте сім'ю, роботу, служіння та відпочинок?
Давай ти відповідай, мабуть.
Е, ну, служіння і сім'ю, колись я молилася Господу, як він дав, щоб він дав мені таке служіння, щоб я могла поєднати його зі своїми дітьми. Так як у мене дітки маленькі, і коли ми ем, проводимо дитяче служіння, вони завжди з нами. Ну, це так, служіння і сім'я, вони з нами <laughs> разом, діти завжди з нами. Якісь табори або дитячі програми. Е, відпочинок для нас, ну, для мене, <laughs> я думаю, для Паші також, найкращий відпочинок, коли ми проводимо його з сім'єю. Ми кудись їдемо, це може бути парк, може бути просто на велосипедах по вулиці. Це коли ми разом, без зайвих, зайвих, зайвих справ.
Дякую.
Я взагалі не знаю, як можна з дітьми відпочити. Е, насправді, насправді, дійсно, після відпустки з дітьми потрібно ще одну відпустку окремо для батьків. От, е, не знаю, ми насправді, якщо серйозно вчимося, ну, якісно, скажімо так, це поєднувати і розставляти все по поличках. От, інколи в нас були дуже сильні, там, десь більше, дуже багато служили, там не, не приділяли відпочинку увагу. Ну так, щоб ми більше відпочинку увагу приділяли, ніж там служили або ще щось, такого не було, але типу, було або в роб... або роботи дуже було багато, або служіння, або ще якісь там суєта, і не було часу там для двох, або там з сім'єю, там з дітьми разом пробути. От, то зараз ми вчимось насправді цьому, тому що це дуже важливо, щоб був правильно вибраний час і для служіння, це дуже важливо, і для сім'ї, ще важливіше, і, і для роботи, от, і для особистого спілкування з Богом. Ну, тобто, реально зараз вчимося, тому що, ну, важкувато це буває робити, важкувато, але ми молимось, сподіваємось, що Ну, вже, вже пішло покращення. От, ми вже більше стараємось там з сім'єю проводити часу. Більше там десь зараз так виходить, що більш працюю, ну, типа, вдома, е, і більше часу діти постійно біля мене крутяться, ти навіть не знаєш, коли цей, коли цей момент, коли діти десь окремо, <laughs> а ти десь там на роботі, типа, коли ти вдома працюєш, то воно якось так все поєднується.
Ну, вам не тяжко зараз? Чи трішечки тяжко?
Тяжко, тяжко.
Ну, нам, звичайно, ну, тяжкувато, скажімо, фізично, типа, ну, важкувато, але якщо брати так, ну, глобально, е, я, ну, з задоволенням, типа, живу.
Да.
От я просто, у нас був такий період життя дуже складний.
Да.
Зараз він теж складний, але, ну, на той час мені здалося, що це просто е, більше вже якихось труднощів, наверное, немає просто. От, я просто читав, і я зрозумів, що декілька років Бог мене вчив, е, процитую на російській мові, є такий біблійний текст. «Великое приобретение для человека быть благочестивым и довольным во всем».
Мгм.
І ось коли я, ну, це зрозумів не просто розумом, а серцем, от я просто, ми просто спробуємо просто від кожного дня, який би він не був важкий, ну, отримати задоволення, не знаю. Отримати якийсь позитив, навіть як в чомусь негативному.
Це круто.
Извиняюсь.
Навіщо вам стільки багато дітей?
Извините, а можно я пойду? Захар на он на улицу не выбежал?
Не надо, если...
Там же машина.
Сережа, можешь посмотреть, пожалуйста, за Захарчиком?
Пожалуйста, и трое сидят в классе?
Такой, ну, без футболки хлопець.
И чтобы на улице...
Крепкий.
Навіщо вам стільки дітей?
Навіщо тобі стільки дітей?
Ну, перше, по-перше, діти – це благословіння. Ми так приймаємо, коли ми всі діти у нас бажанні. Це не, ну, не таке, що ти там завагітнив і дуже там сумний <laughs> ходиш. Це радість завжди, і це для нас благословіння. І ми приймаємо це як благословіння. І завжди, чому нам так багато дітей? Ну, це більше благословіння у житті.
Друзі, особливо молоді пари, народжуйте дітей. Але, але нехай вони всі будуть бажаними.
Сто процентів.
Нехай діти всі будуть бажаними. Це, ну, від молодого батька молодим батькам.
Які християнські цінності ви вважаєте найважливішими у вашій родині?
Щирість. Треба також визнавати свої провини. Ну, якщо ти десь не так поступаєш, то не соромно сказати прости або дітям, або чоловіку, або дружині. Я, я так думаю.
Ну, цінності християнські, вони всі важливі. От. Е, якщо десь хтось буде виконувати найважливіші, десь може забути про, не, про ну, для нього те, що для нього не важливо, воно просто обезціниться. От. Але, ну, Свя- святість в житті, я думаю, це найголовніше. Спілкування з Богом, от, і життя згідно з Біблією. От коли життя твоє, ну, воно схоже так, як написано в Біблії, треба жити. От, це, це дуже класно. І ми це стараємось, ну, нашим дітям казати. Ось, там молитися з ними по три години з дітьми.
Жарт.
Ні, насправді,
Ну це добре молитися.
е, я вам скажу, діти, е, коли я раніше, зараз я більше в електронному форматі читаю Біблію, але е, я дивився, коли там читаєш часто Біблію в, ну, такому в книжному, да, форматі, то діти, діти потім там півдня можуть сидіти і там книжки якісь свої роздивлятися, типу вони там читають, там Євангелії там розкривають. Ну, тобто вони просто копіюють нас.
Які способи ви обираєте, щоб порозумітися в якісь, якихось конфліктах е, з християнської точки зору?
Розмовляємо.
Розмовляємо.
Ну, спочатку я мовчу дуже довго.
Я, а я багато розмовляю?
Ось. Потім я можу відійти на декілька, на деякий час, щоб заспокоїтися. От. Бо якщо я після цього буду розмовляти, ну, ну просто в глухий кут зайде все. От. Ну, а потім вже нормально розмовляємо. Можемо виїхати на заправку попити кофе. Допомагає. Спробуйте. Ввечері виїжджайте. Ми навіть, е, е, як це е, на російській мові, е, север.
Север.
Северне сіяння бачили недавно на заправці. Заправка ОККО, і воно так зеленим світиться. І, получає, і воно так в небо від, від це, і реально северне сіяння. Жін, дружина просто, дружина просто приїхала недавно з Норвегії, вона там бачила северне сіяння. Я їй кажу, в Харкові теж таке є. Я її повіз ввечері на заправку, і там реально воно зеленим так світиться, і ну, нормально. А ще коли ти п'єш там е, якісь е, каву або чай, вона обліпиховий чай дуже любить. Вона там п'є і кажу, северне сіяння.
Ваше перше побачення було на заправці?
Коли, коли в нас було перше побачення, Паша був без машини.
Ну, може, просто прийшли попити чай.
Ні, я не знаю, де наше було перше побачення.
В церкві.
В церкві. Ну, побачились ми в
Побачились, побачилися,
Побачення, побач, поба,
це, побачились ми в церкві.
побачення
побачення.
А, побачення?
в
Ото.
В Києві торговий центр «Глобус», мабуть.
Києві на парк. В парку.
А, в парку, в парку. На Дарниці. На Дарниці, парк на Дарниці. Класний парк. Там дуже багато зелені.
Наскільки важлива молитва у вашій родині і чи ви молитесь разом?
Молитва важлива, ми молимося, не завжди виходить разом. Буває таке, що де, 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 де діти якісь, ну, там, старші сплять або молодші, але ми дуже стараємось молитися всім разом.
Mm. Дуже важливо молитися разом. Біблія каже про те, що е, щоб ми не ухилялися один від одного і щоб не було перепон нам в молитві. Якщо чоловік та дружина не моляться разом, от, то, ну, перш за все треба подумати, чому. Якась є, можливо, є якась проблема. Тому ми стараємось, ну, кожен вечір молитися разом. Ну, це не завжди виходить в якому сенсі разом, як хтось вже заснув, можливо, там, або ще там хтось втомився. От, але стараємося, щоб всі діти молилися ввечері і їм таким чином, ну, навчати їх молитви. Тобто, ну, це, ну, дуже важливо, насправді. І Біблію читаємо ввечері.
Дякую за відповідь.
Тренуємо завтра, зараз, щоб це було кожний-кожний день.
Дякую за відповідь. Як ви підтримуєте один одного у духовному зростанні та вірі?
Як я тебе підтримую, ну скажи. Нехай всі чують.
Павло, що мені дуже подобається, він, йому, мабуть, складно також залишитися з дітьми. Він може мене відпустити на п'ять днів, на якусь конференцію або семінар, і я можу там підкріпитись духовно, де а на це, у цей час він проводить з нашими дітьми вдома. Я за це йому дуже вдячна.
Ну так, да, відправляю її на семінари. Так я її духовно підтримую. Ні, ну, звісно, ми спілкуємося. Вона задає питання по Біблії десь там. От, ми там або просто роздумуємо, ось дивись, таке питання є. Ну і ти бачиш десь там в тебе в дружини там те є якісь питання, от, або невирішене щось.
А коли ви ос- ос- залишаєтеся вдома одні з дітьми? Дітьми?
З дітьми. Я один мається на увазі, типу.
Дітьми. Так.
Ага.
Тяжко? Ну, тяжко, звісно, але як це взагалі? Як їм без мами? <laughs>
То, в принципі, ну, не, то нормально. Каже, можеш там подольше, подовше віддихати, мама каже. Відпочивай там собі подовше. Нам тут нормально з татом.
Добре, а Іра як вас підтримує?
Ну, я також їжу на конференції, буває. Просто це, ну, для нас це не то, що проблема, але така, типа, поки маленькі діти, нам не завжди є з ким їх залишити на декілька днів, щоб поїхати разом на якусь сімейну конференцію або служительську конференцію. І тому маємо вибирати час, колись вона їде, я з дітьми, колись я їду, вона з дітьми. От. Інколи це буває так, що ми разом виїжджаємо, але більшість просто по, по окремості. І вона, ну, розуміє, що мені це потрібно.
Супер.
Раджимо один одному там продивитися якусь проповідь. От я якусь продивився, от, як, як потрібно дружині догождати чоловіку. Я їй скидаю цю, цю проповідь. От. Ну, ось так, якось так.
Добре.
Мы счастливы. И северное сияние видим.
Вона, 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 вона слухає цю проповідь нормально тоді. Дивлюсь, що щось, думаю, щось з неї не так. Якась вона така стала гарніша, чи що таке. Та все, я все сказав.
Як ви розвиваєте інтерес до Біблії та християнські цінності у родині?
Ну, трохи вже казали про це, мабуть.
Ну, а ось інтерес до Біблії у дітей.
Е, <clears throat> десь хтось одного разу колись сказав, що не, не виховуйте дітей, а виховуйте себе.
Угу.
І <clears throat> колись мені було це тяжко, але на зараз я собі, ну, виховав таку звичку, і дружина це виховує собі таку звичку. Е, кожний день читати Біблію. От я стараюсь кожний день читати Біблію. Там буває якісь певні збої, але я стараюсь кожного дня читати Біблію, і ось коли діти це бачать, вони просто це повторюють. Ну, мій старший син, йому сім років, от він вже там за літо він прочитав там дитячу повністю Біблію, там, там двісті з копійками сторінок, і він вже, він вже там, тато, мені треба велика Біблія. Там. Тобто, якщо, ну, батьки показують приклад для дітей, якщо батьки показують, і, і що вони це роблять, не просто розказують, а вони це роблять, то діти, вони, ну, вони повторюють. Діти, як вже дружина казала, те, що щоб служіння, воно не заважало сім'ї, і навпаки, типа, от, то діти часто з нами.
А їм цікаво читати в Біблію чи ні?
Дуже цікаво.
Так?
Е, так, дуже цікаво, в принципі. Біблійні дитячі історії. Та й не, не дитячі, просто ці, ми всі ці історії. Вони, вони всі знають, їх багато, дуже багато історій діти знають, і ну, їм реально цікаво. Просто тут момент, як ти їм піднесеш це.
Да, я так, також це хотіла сказати, як ти піднесеш. От, е, у нас дітки маленькі, і ми якісь ем, певні історії показуємо навіть рухами з ними.
Угу.
І їм це цікаво, вони разом повторюють за нами, там ми, ну, і, і Паша, і я також ці рухи з ними повторюємо, і вони так краще запам'ятають, і це, ну, для них становиться цікавим. Ось, і ми читаємо їм дозовано, не так, що вони там по три часа сидять або там час. Стільки, скільки, да, стільки, скільки вони можуть вмістити, щоб це для них було таке, щоб з задоволенням.
А, так, сразу годин п'ять сидів, да.
Дякую за відповідь. Які книги про християнську родину вас надихають?
«П'ять мов любові» – це така дуже актуальна книга для нас.
Угу.
І ще є така книга «Ее нужды и его нужды», там тоже много чего интересного и полезного.
Угу. Дякую.
Раджу особливо чоловікам. Називається книга «Секс починається з кухні». Дуже класна книга. От. Там насправді про перше слово дуже мало написано. Там все, все, що в кухні, там дуже багато написано про кухню. От я, я, як, як це все, як весь день відбувається перед цим. Та й взагалі, просто дуже класна книга. Здається, Кевін Лемон, автор книги, можливо, якщо не помиляюсь. Дуже класний такий християнський психолог. Раджу почитати.
Так, зараз у нас буде міні-гра, у нас буде бліц-опитування по Біблії. Ви готові?
Угу.
Ви добре знаєте Біблію?
Не дуже.
Не дуже?
Можна ще краще, то гадаю.
Ну, завжди можна краще. Давайте. Перше питання. А хто був братом Каїна? Варіант перший – Сет, варіант другий – Авель, варіант третій – Ісав.
Авель.
Авель.
Супер, правильно. Легкі питання.
Це, це питання, на яке правильно ми можемо відповісти тільки, да?
А, друге питання. Який апостол зрадив Ісуса за тридцять срібняків? А, варіант...
Та Юда. Юда.
Добре.
Юда, да? Це ж був Юда, да?
Так.
Треба було дочекатися.
А.
Супер.
Дочі... Хорошо, це буде в Юда. Варіант там який? В там який?
Б.
Б.
Третє питання. Які три подарунки принесли мудреці маленькому Ісусу? Варіант перший – золото, ладан і смирну. Варіант другий – їжу, одяг і ліки. Варіант третій – музику, поезію і мистецтво.
Золото ладане смирно.
Супер, правильно.
Дякую воскресній школі.
<laughs> А, і останнє запитання. Яка книга є останньою в Новому Заповіті?
Пожалуйста, можеш ти?
Відкриття. Або, як вона, Апокаліпсис називається.
Угу. Добре. Супер. Ви молодці.
Дякую.
Друзі, ще раз нагадую вам, щоб ви підписувались на наш канал та ставили цьому відео лайк, щоб продвигати християнський контент на YouTube. На початку відео я вам задавала питання про вашого улюбленого персонажа із Біблії. Зараз ви можете відповісти, хто це був.
Йосиф.
Давид.
А чому саме вони вам подобаються?
Тому що у Йосифа був дуже гарний характер.
Ну, на початку, насправді, я теж хотів розповісти про Йосифа, ну, так як дружина дав їй перший мікрофон, я вирішив не повторюватися і свого іншого улюбленого персонажа з Біблії охарактеризував Давида. Е, мені він подобається, тому що, ну, не знаю, в принципі, всіх так Біблія описує, але його Біблія описує таким, який він є. Хоч він і був е, муж по серцю Бога, але він, е, ну, він робив помилки, він е, робив якісь е, погані речі. От, але, ну, якщо ми побачимо його, почитаємо його псалми, то ми побачимо, наскільки ця людина просто вона е, розкаюється перед Богом, любить Бога і не хоче, щоб Бог відкинув його, не хоче, щоб Божа присутність його покинула. От, це просто показує, ну, нам, які би ми не були десь незрілі, десь зі своїми помилками, десь з поганими вчинками, але все одно Бог, ну, він нас любить, і головне нам просто вміти каятися. Він вмів каятися.
Велике дякую, класні персонажі. І останнє запитання: коли ви зустрінетеся з Богом, які перші слова ви йому скажете?
Мабуть, я цього довго чекала. Може, нічого не скажу, не знаю. <laughs>
Ну, здорово. Привіт. Радий бачити, не знаю, я що я скажу Богові. Коли ти проживаєш життя з Богом, то я не знаю, можливо, у мене буде багато питань до Бога. А можливо, просто буде подяка. Просто дякую, що я, що я з тобою, Бог. Просто дякую за все, що було в моєму житті. Тут, на землі. Просто дякую тобі. За все. Можливо, якось так.
Велике дякую, що завітали сьогодні до нас. Я була дуже рада поспілкуватися з вами. Ви дуже класна сім'я. Я вами надихаюся. <laughs> Дякую.